Добрий день.
Добрий день.
Літвіненко дзвонить до вас.
Так, слухаю.
Там дивіться, на рахунок комісії, там мала бути комісія з понеділка. От сьогодні вже четвер, думаю, спитаюсь.
Ну, Ірина Андріївна, дивіться, ми ж вам пояснили, що казали, по вашому зверненню буде надіслана вам інформація за адресою, якою ви дзвонили, на Олександрівну 10.
Ну так, а для чого як я є тут, я дзвоню до вас, що не можна мені сказати, що.
Ну, то ви ж написали звернення, яке чітко буде вам надана відповідь. Ходили за місцями, батько відмовився <coughs> будь-які консультації надавати, впускати житлове приміщення. Дитина сказала, скільки ще це буде відбуватися, що мама мені пише такі звернення. Більше інформації я надавати не буду, спілкуватися не хочу.
Ну, тобто в хату ніхто так і не попав, і ніхто не знає, що.
Я не маю доступу до житлового приміщення. Поліція, ні я, ні соціальні служби, нікого він нас не пустив, щоб обстежити йому проживання. Дитина вийшла жива, здорова <coughs> і сказала такі речі. Це буде звернення скарг від мами.
Ясно.
Я і двері закрила.
Ну, так я не розумію, що от роблять, які перевірки, хто що перевіряє, якщо вас не пускають туди.
Ірина Андріївна, ви як мама що робите? Куди ви ходили, крім того, що ви ходите в служби поліції? Яким чином ви дієте стосовно вашого сина?
Так я не маю до нього доступу в школу. А ви зафіксували, що в школу він не ходив без причин?
Я не питаюся, хто що, як я кажу, ви як мама, що робите, які дії, яку участь приймаєте, які чинки стосовно дитини?
Які дії, якщо дитина закрита в хаті з наркоманами, дитина нікуди не виходить, які я можу дії дати?
Дитина ходить до школи.
2 дня. Цих 2 дня він вчора був півтора години в школі, і позавчора він появився. Все. А три.
Дитина змішаний графік, якби ви була мама, пішли би до класного керівника, посказали, що хто ви, як ви, що робити. Ви нічого не дієте.
У мене є записи класного керівника. Я ходила до директора школи. Чого я не ходила? Я рік ходжу. Всі знають, що моя дитина пропадає рік часу, і ніхто не може нічого зробити. І ви мені листа прислали, що все окей, перевірку ви зробили. Ну ви в хату не попали.
Ну, на той період, коли ви надсилали, ходилася, перевірялася, це відбувалося. Коли все пішла на сьогоднішнє ваше чергове звернення, мене в квартиру ніхто не пускає. В мене немає доступу вільного входу в житлові приміщення міста Тернополя. Ніхто мені такі повноваження не дає.
Добре, але дитина сидить, якщо я знаю, що дитина сидить з злочинцем, ну, типа там два наркомана, там цілодобовий притон, їди там нема, нічого нема, і ви кажете, ви не маєте права перевірку, а що ви маєте робити?
Ну, а ви як знаєте, що там відбувається? Ви були в житлі, в приміщенні, у вас є докази, у вас є рішення суду.
У мене є, дивіться, в мене є докази, бо я знаю, що це завершених два наркомана, які сидить там, да? У мене є камери.
Ну, це чоловік, це ваш був батько дитини, ви його вибрали, з ним спільно жили. Ірина Андріївна.
А при чому тут з ким я жила? Я щось не поняла. Я що, на наркотики підсадила чи кизиму йому в хату привіла?
Ми наркотиками не займаємося.
Я взагалі говорю, а до чого з ким я жила? Я жила нормально.
Хто батько дитини? Ну,
Ми говоримо на рахунок дитини, ви в хату не попали, да?
Ні, не попала.
Ну, от я хотіла і то почути, а не, мені не треба письмо чекати місяць часу. Все, значить, перевірки не було. Добре, якраз в прокуратуру маю що нести.